Це вперше моє відкриття, що я знайшла тренажери, звісно, якості покраще, ніж у нас в Харкові, але у нас принаймні є на майданчиках, можна знайти на ХТЗ декілька таких. Але я знайшла вперше за 3 роки тут і в новому для себе районі. І я дуже задоволена, бо це дійсно. І цю штуку мені діти пояснили, як вона працює. Такої у нас немає, але я не сильно зрозуміла, що вона робить. Але що тут суть важливо, що є всі програми також для тих для людей з обмеженими можливостями, ну, тобто сидячих. Тобто, що буде актуально також у нас після війни. І ця штука абсолютно нова, масажер. Просто крутиш, і воно по руках проводиться. Здається, нічого особливого, але прикольно. І, коротше, я задоволена. Але дивно, що навіть у Цюріху це тільки один майданчик, що я знайшла. А я цікавлюся такими.